Купи квиток на концерт, придбай свою цеглинку на відбудову України.
До нашого ефіру приєднується Андрій Загородній, політолог, міжнародник. Пане Андрію, вечір добрий, вітаю вас.
Доброго дня, тільки Тарас.
Тарас, перепрошую, дуже пане Тарасе, звичайно. Ми щойно бачили, правда, таке веселеньке відео від наших хлопців, але я хотіла повернутися до подій міжнародних. Перед тим згадувала про те, що маємо перестрілки у Вірменії, Азербайджані та конфлікт. Маємо інформацію про те, що Вірменія вже напряму чи то звертається до Росії, чи то вимагає від Росії допомоги в рамках цієї так званої ОДКБ. Чи буде втручатися Росія, чи має на це ресурс? Бо говоримо про те, що в них вже не вистачає цього ресурсу і на війну тут в Україні. Взагалі, що собою зараз являється структура ОДКБ, кому вона ще потрібна?
Ну, дивіться, обстріли веде не просто азербайджанська армія, а об'єднана армія з Туреччиною.
Угу.
Це раз. Вони зараз, я не виключаю, що Ердоган досяг домовленості з Путіним про те, що вони забирають все ж таки Нагірний Карабах. І далі, ну і звичайно, що Вірменія залишається постраждалою тут стороною. Я не виключаю, що зараз Азербайджан буде добуватися дороги на Нахічевань, тому що там у них є анклав, це є ж територія Азербайджану, і вони будуть ще добиватися, щоб у них був прямий доступ через територію Вірменії, через там магістраль є на кордоні з Іраном, для того, щоб мати прямий доступ до Нахічеваня. Тому в даному випадку, звичайно, що нічого не буде. Вони злякалися вступати в війну тоді з Азербайджаном ще до підписання союзницької угоди з Туреччиною. Це було ще в 2020 році, якщо не помиляюся, чи в 21-му, коли вони відвоювали 6 районів навколо Нагірного Карабаху, які належать Азербайджану, так, як і Нагірний Карабах. Тому, звичайно, що ніякої реакції немає. Ну і плюс, скоріше за все, це була домовленість про те, що нічого там не буде. ОДКБ як організація, звичайно, що вона померла. Померла після того, як в першу чергу пан Токаєв сказав велике дякую після допомоги, а потім достатньо в хамській манері на Пітерському економічному форумі сказав особисто Путіну, що він нічого визнавати не збирається. Де-факто ОДКБ і не існує.
А що найцікавіше, секретарем ОДКБ є зараз пан Пашинян, який є зараз прем'єр-міністром Вірменії.
Угу.
Тому я думаю, що така організація вже зараз фактично зруйнована, тому що Росія і так здає власних союзників із власних міркувань. І Вірменія, скоріш за все, буде змушена йти на поступки об'єднаному союзному державі, можна сказати. Ну, поки що це не держава, але союзному блоку Азербайджану та Туреччини, і буде змушена піти скрізь на поступки, і, скоріш за все, буде змушена вибудовувати все стосунки або зі Сполученими Штатами Америки, або з Європейським Союзом, або підписувати вже договори безпосередньо з Туреччиною. До речі, вони вже наближалися до підписання договорів, зважаючи на те, що ворожнеча між Туреччиною та Вірменією, вона існує вже приблизно 100 років.
Угу. А оця перестрілка на кордоні Таджикистану і Киргизії – це теж суто внутрішній конфлікт, чи там так само намагаються розіграти якусь карту, бо знов-таки ці дві країни є членами ОДКБ. Чи має там Росія якийсь свій інтерес? Якщо ми останнім часом говоримо про те, що є інформація, що з Таджикистану будуть намагатися залучити і військових, і снаряди радянські викупити.
Ну, дивіться, вони будуть намагатися, але чи захоче це робити Таджикистан? Тому що в Таджикистані знаходиться контингент на кордоні з Афганістаном. Він знаходиться там досить давно, ще з 90-х там знаходиться база. Але тут питання наступне: чи є сили взагалі, чи є вплив взагалі у Росії зараз в Середньої Азії для того, щоб припиняти ці конфлікти? Скоріше за все, вже немає. Тому що не виключено, що з тих територій теж була вивезена частина військових для війни в Україні, і вони вже загинули в Україні, це раз. І там більший вплив вже має Китай і та сама Туреччина, ну і Сполучені Штати Америки. Тому говорити про те, що ОДКБ, ну на папері він ще існує, але якщо навіть запросити зараз, якщо навіть Таджикистан зараз запросить Росію, щоб вони змогли здійснити або введення військ, як це було в Казахстані, то я думаю, що вони цього вже не зможуть. Єдиним більш-менш союзником, який ще залишається в ОДКБ, ну принаймні там на папері чи не на папері, це залишається Лукашенко, але Лукашенко теж буде думати 20 разів, чи зараз підтримувати Росію, тому що, судячи з останніх подій і бачачи, як українська армія знищує російську армію, я думаю, що Лукашенко теж вже зайвий раз думає про те, щоб вже не чіплятися за Титаник, який тане. А що стосується перестрілок на кордоні, це ще невідомо в дійсності, це урядові війська чи не урядові війська. Не виключено, що все ж таки Талібан, який знаходиться на кордоні з Таджикистаном та Киргизстаном, вже починає промацувати територію, промацувати взагалі, наскільки стійким є режим у тому ж Таджикистані. А в Таджикистані теж великий вплив матиме більше не Туреччина, а більше Іран, тому що таджики ближче до Ірану, тому що у них і мова більше схожа, вони є персами, а ти є тюрками. Тому там всі ці країни будуть шукати інші точки сили, які зможуть гарантувати їхню безпеку. І не виключено, що гарантування безпеки таким арбітражем, арбітром, точніше, буде або Туреччина, або Китай.
Ну і виходить, що фактично Росія своїх сателітів потроху втрачає. Ви згадали про Білорусь, про те, що Тимошенко, о, господи, Лукашенко не буде зараз втручатися в цю війну, хоча ми говоримо, що фактично та Білорусь давно вже дає всі свої ресурси для Росії. А питання в тому, що у Лукашенка ще є можливість відійти назад, чи просто вичікувати, чи є у нього поле для політичних маневрів?
Ну, Лукашенко досить складній ситуації. Я думаю, що Лукашенко, як тверезий політик, розуміє, що у нього досить невеликий вибір залишається. Так, після того, що він де-факто воює проти нашої держави, надавши територію, надавши ресурси для підтримки російської армії, то я думаю, що він особисто переживає за власне життя зараз. І є три, ну, як мінімум, ну, два суб'єкти, які його можуть фізично знищити. Це сама Росія, це або його власні генерали, які не захочуть воювати в Україні, тому що розуміючи, що це буде самогубство для них, або це буде опозиція, яка теж не пам'ятати буде, що відбувалося після того, як він проводив так звані вибори. Ну і не будемо забувати про Україну. Україна ніколи не вибачить Білорусі і особисто Лукашенка ані Бучу, ані бомбардування української території з боку Білорусі. І через загрозу, можливу загрозу нападу з боку Білорусі, на жаль, Україна змушена тримати війська на наших північних кордонах і не задіяти їх, наприклад, для звільнення територій. Тому ситуація у всіх в дійсності складна. А ви говорите про Вплив така Росія вже не може, ну просто вже не може. У них такі вже, у них настільки скоротилася їхня проекція сили, яка до цього була. Вони вже в Україні ж зруйнувався міф про непереможну армію і міф про те, що Росія спроможна бути таким гарантом чиєїсь безпеки. Тому, звичайно, що Середня Азія, якщо говорити про Середню Азію і Кавказ, вона там здає просто позиції, тому що вже сил немає тримати навіть вже пострадянський простір.
Угу. Ну, цей візит китайського лідера Сі Цзіньпіня до Казахстану, він там в рамках турне, чи там якось називається Шанхайська та організація співробітництва, буде саміт, він буде зустрічатися з Путіним. Чи варто чогось чекати доленосного від цієї зустрічі, розуміючи, що Путін зараз, залишившись вигнанцем у всьому цивілізованому світі, звертається якраз чи то до Китаю, чи то до Ірану, і вже навіть до КНДР, та там була інформація.
Ну, дивіться, на рівні публічної риторики Китай буде підтримувати Росію, але українці не повинні переживати з цього приводу. Вони будуть говорити гарні слова про підтримку, про вічну дружбу, яку нічого не зможе знищити. Навіть будуть продовжувати таку антизахідну риторику, а в тому числі по Україні, що це Америка у всьому винувата, в тому, що війна в Україні, так, це НАТО теж винувата в тому, що війна в Україні і так далі. Вони будуть говорити приємні слова для росіян, але справи будуть дуже відходити від дійсності, від того, що вони будуть робити. Вони зараз все більше і більше будуть викачувати ресурси з Росії. Вона вже є сировинним придатком, причому придатком таким, що продає задешево ресурси, ту саму нафту та газ, які вони не можуть продати в Європі. Ось, і я не виключаю, що будуть якісь кроки, які ще більше будуть закріпачувати Росію як сировинний придаток Китаю. В обмін ні на що. Ну, реально ні на що, як, до речі, Ердоган діє відносно Росії, він забирає у неї сфери впливу, але в обмін на слова і в обмін на обіцянки, що він поговорить з Україною знаєте, на те, що вона начебто, ну, помовляє Україну здатися, а потім приїде знову до Путіна, скаже: ти знаєш, у нас не вийшло нічого з Україною, давай ще нам щось в обмін, а там ще там знижки на нафту, може там безкоштовно ще побудуєш нам атомну електростанцію і так далі.
Угу. Угу.
Я взагалі розглядаю цей візит як, знаєте, Китай приймає справи у Росії в Середній Азії, тому що недаремно Казахстан був, тому що пан Токаєв, до речі, закінчував Московський інститут МГІМО.
Угу.
Він же є китаїстом, він досконало володіє китайською мовою. Він навіть у Пекіні стажувався. І він де-факто, я думаю, що Китай зараз, ну, можна сказати, приймає справи у Росії. Він забирає у неї зараз Середню Азію. Ну, до певної межі, тому що Середня Азія намагається балансувати між трьома центрами впливу, ну, в першу чергу Казахстан, Киргизстан та Узбекистан, це теж тюркські ж народи. Між трьома центрами впливу це Китай, це Туреччина і Сполучені Штати Америки. І Росії у цьому рівнянні, ну, фактично вже немає.
Угу. Ну от ви, власне, коли кажете, Китай передає справи Росії, чи у цей саміт Шанхайської організації співробітництва можна вважати таким, коли ми побачимо якийсь перерозподіл, що називається геополітичного впливу, взагалі оця Шанхайська організація співробітництва? Я сьогодні трохи почитала, там вона доволі довго існує, з 2001 року, 8 країн-членів, там якраз російська, китайська, офіційні мови. Та? Власне, про що ця організація всі ці роки, 20 років, чим вона займається і як вона зараз трансформувалася через от якраз події останніх півроку?
Дивіться, Росія, коли створювала цей ШОС, вона в дійсності, ну, Росія все ж таки в ті часи зовсім іншому стані була.
Угу.
Все ж таки Росія 2001 року – це не Росія після нульових. Все ж таки Путін у ці часи будував активні стосунки з Заходом, він був достатньо прозахідним, вся його риторика. Він же змінив риторику якраз після Помаранчевої революції і особливо після відомої всім промови у Мюнхені 2006 року, коли він раптом подумав, що все робиться для того, щоб його витіснити скрізь, а не через те, що Росія не може запропонувати нормальну, адекватну модель розвитку пострадянського, ну, прикладу для пострадянського простору. Вони розглядали в дійсності ШОС як затягнути Китай для вибудовування як так званого багатополярного світу. Але ШОС де-факто Китаєм перетворився в такий спосіб поглинання Середньої Азії в першу чергу. І вони, в принципі, це роблять. І надалі, і той багатополярний світ в дійсності настає, як того прагнула Росія. Але проблема в тому, що Росія вже не отримує того статусу, яку вони хотіли в цьому багатополярному світі. У цьому багатополярному світі Де-факто Росії вже не буде в тому статусі, як вони будуть. Ну, якась регіональна держава без впливу навіть на пострадянські країни. А домінувати, звичайно, у ШОСі вже давно домінує Китай. І він вже використовує цю організацію для затягування інших країн. Але центром такого багатополярного світу, одним з полюсів буде Китай, а не Росія.
Ну, тобто намагання оце за рахунок ШОСу вирішити проблеми ОДКБ в Росії не вийде, правильно я зрозуміла? Ну, тобто.
Ні, звичайно.
Угу.
Ну Китай, дивіться, знову говорю, ну ніколи не, знаєте, ніколи не лякайте, що Китай буде на словах підтримувати Росію.
Угу.
Ну, знаєте, це ж Китай, це зовсім інша цивілізація, зовсім інше мислення. Це у нас західна, от у нас же західна траєкторія розвитку, і ми трохи не розуміємо, як це все ж таки Схід і Китай себе поводить. Китай, він же мислить себе категоріями, десятиріччями, сторіччями, і вони нікуди не поспішають. Так? І головна парадигма взагалі в Азії, не тільки в Китаї, це збереження обличчя. І тому у них, як вони взяли риторику пан Сі, а він, до речі, був архітектором зближення з Російською Федерацією. І, до речі, не всі Китаї задоволені тим, що пан Сі втягнув в тому числі Китай в такий тісний союз з Росією. Тепер Китай теж знаходиться на межі запровадження санкцій з боку західних країн, якщо, не дай Боже, щось не так купите або не так продасте в Росію. І Китай, там дуже інерційна політика, вони не можуть так швидко починати говорити, що в дійсності відбувається. Публічно вони Росію будуть підтримувати. Але, дивіться, справи говорять, що вони скорочують експорт, в першу чергу, матеріалів, наприклад, того експорту, який може застосовуватись в військових технологіях, для того, щоб не потрапляти під санкції. Вони скорочують експорт будь-якої продукції, яка теоретично може використовуватись, а в тому числі в ВПК. Вони не допомагають Росії, як на це сподівалася Росія. Вони збільшують імпорт нафти з великими знижками, тобто це той преміальний ринок, який Росія втрачає в Європі по нафті та газу, Китай не компенсує і не збирається компенсувати. Більш того, зараз вже спливає інформація, що вони зараз купують в Росії газ з великими знижками і перепродають його в Європу або нафту перепродають.
Угу. Угу.
Тобто вони заробляють кошти, і Китай, дивіться, у Китаю вже є територіальні претензії все ж таки до Росії. Вони пам'ятають абсолютно пам'ятають, що відбулося всередині 19 століття, а коли тоді ще царська Росія забрала у Китаю досить величезну територію. А це Далекий Схід, і вони взагалі вважають, що от до Байкалу це їхня територія, і вони повільно її поглинають. І Китай нікуди не поспішає, у них же теж, знаєте, парадигма така, що ми будемо чекати, поки труп ворогів протече, сам потече по річці.
Угу.
І вони нікуди не поспішають, але публічно, знов-таки, хочу заспокоїти всіх українців, Китай буде завжди або говорити, давайте інтереси Росії враховуйте, або це Захід все створив Росії в Україні. У них антизахідна риторика буде продовжуватися, але далі я сумніваюся, що вони підуть далі слів.
Угу. Пане Тарасе, давайте трошки від сходу на захід ще підемо. Маємо там цікаву інформацію щодо Угорщини. З'явилася публікація та в Bloomberg про те, що, мовляв, в ЄС хочуть скоротити фінансування уряду Угорщини це через корупцію. А з іншого боку, можливо, Євросоюз зрозумів, що Угорщина наразі є таким троянським конем від Росії в Євросоюзі. І чи дійсно таке можливо? Чи вбачаєте ви, що всередині самої Угорщини таке рішення може спричинити певні політичні зсуви?
Ну, знаєте, це, що називається, не пройшло і скільки там, і 15 років, коли нарешті в Європейському Союзі прокинулися і помітили, що відбувається в Угорщині.
Ну,
Тому що, більш того, нещодавно чехи заявили, що вони взагалі не виключають виключення Угорщини з Європейського Союзу. А це взагалі був би цікавий прецедент, тому що за всю історію Європейського Союзу не було прецеденту, коли взагалі країну виключали з Європейського Союзу. Угорщина давно заслужила на виключення з Європейського Союзу, тому що вона не слідувала багатьом правилам. І це, до речі, не перший рік було. Це вже років 10 точно, коли Орбан прийшов до влади. Він де-факто побудував там автократичну навіть таку монополію влади, тобто яка дуже далека від європейських стандартів. Там і преса знаходиться під впливом фактично влади, і його партія захопила фактично політичну владу, і він вже скільки там, 15 років вже перебуває.
Угу.
Війна в Україні, вона показала, що наскільки все ж таки в Європейському Союзі знаходяться країни, які не гідні знаходитись там. Тобто вони не відповідають тим стандартам, які пропагує сам Європейський Союз. І, звичайно, що це спричиняє поштовх, тому що ж там же ж питання не тільки в Європейському Союзі, а оскільки в Європейському Союзі все ухвалюється консенсусом, то Росія через Угорщину може гальмувати багато ініціатив, які спрямовані на проти Росії. Це раз. І наступне питання, я думаю, що більш важливо, думаю, що членам НАТО слід подумати, чи потрібен їм такий член НАТО. Тому що це більш небезпечно, тому що Угорщина, перебуваючи в самій системі НАТО, має доступ до багатьох рішень НАТО, має доступ до великого величезного обсягу інформації, може гальмувати в тому числі рішення всередині НАТО. І сподіваюся, що це все ж таки будуть робитися висновки. Але у мене є така підозра, що пан Орбан не такий простий, як здається. Я давно спостерігаю за Угорщиною. Вони як? Вони багато чого говорять, але червоних ліній намагаються не переходити. Так? Тобто на словах вони можуть підтримувати Росію, на словах вони можуть робити багато чого, але коли вони бачать, що справа стає дуже така, знаєте, небезпечна, вони можуть відступити. Чому? Тому що Орбану це достатньо легко зробити, тому що він повністю керує країною. І йому легко сказати, а потім відступити. Тому я думаю, що вони будуть маневрувати. І такі погрози, якщо в дійсності здійсниться погроза Європейського Союзу щодо скорочення фінансування, вони залежать від Європейського Союзу, то я думаю, що це вплине на пана Орбана, і він знизить обороти, і все ж таки не дасть можливості Європейському Союзу, точніше приводу Європейському Союзу виключити його з цієї організації. Хоча вони, ще раз говорю, давно заслужили.
Ну, бачите, якщо Орбан має всі шанси і ризики зменшити обороти, то Шольцу, здається, доведеться набирати ці обороти, тому що з'явилася наразі інформація про те, що через успіхи української армії на Харківщині, зокрема, зараз навіть саме суспільство і більша кількість депутатів тисне на Шольца, ну, щоб він був активніший. Власне, такі заяви про те, що Шольц недостатньо рішучий, недостатньо активний, вже із Білого дому звучали, та навіть натякали там. Ну і ця остання історія з танками, те, що гальмували доставку. Як думаєте, ну наскільки взагалі це працює в Європі, щоб суспільство знизу, да, тиснуло на уряди і змушувало їх діяти рішуче? Наскільки ця історія можлива з Шольцем, знаючи всю попередню та історію стосунків от в Німеччина-Україна в цій великій війні?
Ну, дивіться, звичайно, що чим був дуже корисний наступ і успіхи наступу. Це не дає можливості проросійським силам, які знаходяться ще в Західній Європі, є частина все ж таки в адміністрації Сполучених Штатів Америки, говорити, що ось ми допомагаємо Україні, а немає результатів ніяких. А Україна продемонструвала результат. І, звичайно, що це надихає, тобто це є відповіддю суспільству, в тому числі німецькому, чого ми ж страждаємо. Так? Тому що, ну, Захід прагматично все ж таки побудований, і кому, коли є результат такий блискавичне звільнення Харківської області і успіхи там на Херсонському напрямку, впевнений, будуть і далі успіхи. Звичайно, що це підштовхує тиснути на уряди. Але з Німеччиною буде ще дуже багато складно, тому що все ж таки пан Шольц належить все ж таки до соціал-демократичної партії. Соціал-демократична партія ще з часів політики Віллі Бранта в 70-х роках, який теж був соціал-демократом, вона дуже і корумпована ще Радянським Союзом, і Росією особливо. Ну, пан Шрьодер же ще теж член соціал-демократичної партії. Вони, до речі, його досі не можуть вигнати з партії, так? І, звичайно, що пан Шольц намагається, ну, вже багато є сигналів, що все ж таки гальмування допомоги йде в першу чергу від пана Шольца. Тобто вплив Росії і чиновників російських на політику, в першу чергу Німеччини, достатньо, достатньо великий. Давайте будемо без ілюзій, тому що там нікого ще не посадили за зв'язки з Російською Федерацією. Так, вони десь мляво шукають тих там чиновників, які відверто захищають інтереси там Газпрому, як це було нещодавно, вони там двох чиновників знайшли в Міністерстві економіки, але там значно більше. Тому, звичайно, що тиск і успіх української армії спонукають до додаткового тиску на Німеччину. Але я підозрюю, що, на жаль, від Німеччини ми нічого не дочекаємось. Більше шансів все ж таки дотиснути американців, тому що всю техніку, яку вони можуть, яка є у німців, в принципі, можуть запропонувати американці. У них там не збережені тих Абрамсів, ну, приблизно 4 тисячі штук, якщо я не помиляюся, якщо говорити про танки та про іншу техніку. Тому я думаю, що все ж таки слід спиратися в першу чергу на англосаксів, а Німеччина – це додатковий фронт, звичайно, на них слід теж тиснути. І, ну, знаєте, тут є і об'єктивні причини. Німеччина в дійсності з 90-х років дуже скоротила свою армію. Вони настільки не фінансували свій Бундесвер, що у них, ну, пам'ятаєте, коли вони ревізію робили після початку війни в Україні, вони почали взагалі дивитися, що у них з армією відбувається. А виявилося, що працюючих танків немає, літаків немає. Це при тому, що бюджет Бундесвера приблизно 45 мільярдів євро на рік. І промисловість дійсності у них не настільки розвинута є, щоб вона спроможна була швидко надати Україні, наприклад, додаткові озброєння. Хоча тут слід, знаєте, визнати, що, наприклад, ту саму Угорщину, про яку ми згадували, пані Меркель після 2014 року досить гарно озброїла за дивним збігом обставин.
Угу.
Тобто там був великі контракти, вони там і танки «Леопарди» їм надавали, і так далі. А це чому? Тому що Угорщина теж думала в 2014 році, у них були такі думки, а давайте ми теж введемо війська, як і Путін, да? Давайте щось з Закарпаттям будемо робити.
Угу.
Але вони виявили, що у них армії взагалі немає. У них там десь 20 тисяч армії в 2014 році. Але знов-таки Німеччина все ж таки знайшла можливості для того, щоб забезпечити угорську армію, і танки їм надали, і самохідні у них там установки були і так далі. Тому тут є і об'єктивні фактори, що у них дійсності в такій кількості зброї немає, але є суб'єктивні, що пан Шольц відверто саботує постачання Україні. В першу чергу нам же потрібні, ну, оскільки я бачу аналітику, навіть не танки, а потрібні там БМП і машини для перевезення піхоти. Ось з цим у нас проблема.
Угу. Так.
А наскільки мені відомо, в Німеччині вже готові виробники передати, але пан Шольц робить все для того, щоб це загальмувати.
Так, це якраз остання історія, коли там німецький концерн Rheinmetall, здається, він за власний кошт провів модернізацію 16 бойових машин піхоти, але уряд німецький от раптом передумав їх віддавати, та і там готові ще 70. Ну та, це вже зовсім інша історія. Пане Тарасе, вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Дякую за детальну і цікаву аналітику. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.